Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог таролог Тера, і сьогодні вашій увазі пропоную розклад на відносини у родині, їх перспективу. За проханням мами сина, турбота, неспокій за нього. Подивимось на розкладі дерево Ігдрасіль. По позиціям. Так, викладаємо перша позиція. Руна Урус. Друга позиція. Руна Івас. Третя позиція. Руна Манас. Четверта позиція. Руна Атілія перевернута. П'ята позиція. Руна Феу перевернута. Шоста позиція. Руна Дагас. П'ята позиція. Так, сьома позиція, вибачте. Турісас. Восьма позиція. Тейвас перевернутий. І порада богів. Руна Хагалас. Ну, що можу сказати? Дуже непроста і напружена ситуація в відносинах. По розкладу бачимо, що дуже багато енергії їм дано, йде через силу все. Також дуже яскраво проявлюється як чоловіча, так і жіноча стать у відносинах. Треба розуміти, що енергія такої сили дуже необуздана і неконтрольована та викликає нестримання, що веде за собою суперечки, нерозуміння, грубість. Хтось когось може притискати. Можуть бути всі проблеми вирішуються сексом ще. Це теж у відносинах треба брати за увагу у даних. Так, у минулому Евас І ми бачимо, що воно яскраве, швидкісне, дуже всі події проходили швидко. Видно, що люди люблять подорожувати, рухатись. І на першому плані у них оце, да? Тобто ще люблять інновації, технології, техніку, розвиток. І, можливо, це їх об'єднало, і ця спільна мета призвела до того, що вони побралися. Тобто подружжя мало спільні інтереси. І у майбутньому по руні Манас, якщо подивитися у майбутнє, ми бачимо руну особливості. І подивившись у минуле, можна припустити, що такі, мабуть, були у них спроби до розлучення, люди мали наміри на це. І тут велика швидкість і імовірність, верніше, що чоловік, тобто син, да, може у майбутньому продовжувати життя саме наодинці. Так, дивимося далі, що нам скаже розклад. На четвертій позиції ми бачимо, що призводить до розладів у сім'ї, це сварки, скандали, непорозуміння, стички, моменти люди, коли не розуміють, про що говорить перевернута Тілія, про те, що цього подружжя немає спільного, да? Тобто у когось із них немає житла, можливо, ні кола, ні двора, тобто людина на неї тиснуть, це її обурює, притискає, принижує, також немає цінності у цих людей, спільного, да, міркування на майбутнє, все загублено. Важко сказати, що їм дає сили, загублено головну опору, фундамент дуже хиткий. Що потрібно цій сім'ї, що допоможе, що ще можна відновити і щоб образи були забуті та настало перемир'я. Бачимо, що стосунки дали дуже велику тріщину. Немає запалу, цілі, суспільних планів, та й грошей теж немає. І їх відсутність, що є вісомою проблемою ще, та поводом для скандалів, немає ентузіазму та майбутніх планів, стежок, доріг, які б люди мали пройти.
Не є одне ціле вони ще. Це теж дуже важливо. Що не зміниться в них? Немає стабільності. То одно, те друге, поспішний ритм, сварки, підозри, якісь розборки, можуть одне одного якісь підозри видвинути, потім все переграти, піти на поп'ятну, поговорити і сказати, що я був чи була не права. І таким чином на якийсь час це все затримати, але потім це все знов іде і знов, і знов, і так без кінця. Немає довіри. І що тоді, якщо змінити, поставити, прийняти відповідальність на себе за дії, ще можливо виправити ситуацію. Але ми розуміємо, що за них же це ніхто не зробить. От. У восьмій позиції бачимо, що чоловік не є для дружини авторитетом, прикладом мужності, сили, відваги, гідності, витривалості. Він втратив віру в себе. А бачимо, що цілі, перспектив у суспільному житті у цих людей немає. І порада богів. Порада богів – це дуже важлива позиція. Ми бачимо, що в дев'ятій позиції у нас руна Хагалас. Бачимо два варіанти з цих моментів, да, що нам підказують руни. Чи кардинально змінити дотла, просто знищити старі образи та почати буквально з нуля, або ці віджиті стосунки не продовжувати. По розкладу видно, що відносини тяжкі і далі дороги разом їм немає. Отакий цікавий розклад. От такий він нам показали руни. Записуйтесь на індивідуальні розклади. Також проводжу корекційні, дуже дієві розклади на всі сфери життя індивідуально. Бажаю всім щастя, здоров'я, благів і благополуччя у сім'ях і у житті, миру, злагоди усім. На все добре.